Вроцлавський аеропорт закритий до четвертого грудня. І ви просто собі уявіть, що кожен день роботи, все, що робиться на цьому аеропорту, коштує для держави десять мільйонів злотих. Просто собі уявіть. Зараз він повністю пустий, там виключно всі працюють на будові, але це найбільша інвестиція в польські аеропорти, е, напевно, від початку Європейського Союзу, відколи він взагалі появився. І саме дофінансовано з Є С було сто вісімдесят п'ять мільйонів. А якщо я не помиляюсь, ця сума там більше чотирьохсот мільйонів. Про що йдеться, навіщо це зробили? Розширяють паси, буде набагато більше можливості приймати літаків і також відправляти. І обіцяють, що вже з наступного року буде набагато більше сполучень. Тобто Вроцлав стане таким другим Катовіце, Краків, тому що я особисто з жінкою, там багато разів знайомими, літали саме з Катовіц або ж з Кракова, тому що реально там набагато більше сполучень. І ви можете летіти в більше країн, в більше міст і так далі. А Вроцлав він просто не вив'язувався зі своєї фізичної можливості зробити більше сполучень, приймати більше літаків. Тому ось така новина. Як ви вважаєте, чи це плюс, чи це мінус? Це, на мою думку, також багато що свідчить про майбутнє. Майбутнє Польщі. Багато хто говорить про вторгнення, не купляйте квартири, нерухомість. Ну, повірте, ніхто би не робив такі космічні інвестиції в там, місто, так, якби не знав, як це буде там за рік, за два. Так, це моя така особиста думка і успокоєння для себе, оскільки ми також беремо квартири в інвестицію в нерухомість. А ви пишіть вашу думку в коментарях.